Доброго ранку, любі малята! Давайте привітаємося. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, небо прекрасне. Доброго ранку, у небі пташки. Доброго ранку, дітки малі. Дітки, сьогодні у нас з вами дуже цікаве заняття з розвитку мовлення. Ми сьогодні з вами поговоримо про дерева та кущі. Які бувають дерева і які бувають кущі. Подивіться, будь ласка, на картинку. Які дерева, бачите? У кожного дерева тільки один стовбур, вкритий корою, і від нього відходять віти. А тепер подивіться, які бувають кущі. Подивіться, у кожного куща по декілька стовбурів. Бачите? А тепер давайте з вами пограємо в гру «Дерева чи кущі». Я буду вам показувати картинки, а ви будете казати, що це дерево чи кущ. Починаємо. Дерево, правильно. А це кущ. Дерево. Кущ. Будь ласка, ще. Кущ. Молодці, малята. Тепер ви знаєте, що у дерева один стовбур. Подивіться ще раз. А у куща багато стовбурів. Тепер ви будете знати, де кущ, а де дерево. Молодці, малята!